В баскський чізкейк треба іще 100 грам цукру. Де цукор? Угу, ось о цукор. 100 грам цукру. Смачненький сирочок, да? Так, є цукор. Можна ще, щоб солодше було. У мене все на глаз, так що в мене. А ну, пробуй, пробуй. Ми, каже, готуємо все на глаз, да? Так, і тепер треба іще 4 яйця. 4 яйця сюди, бац. Одне яйце єсть. Ні, не, не займай, не займай. Доця. Бери сирок їж. Друге яйце. Два. Так, три. І чотири. Єсть. Єсть? Єсть, да.